Я вам просто хочу почитати, як цей пан спілкується з людьми. Це зараз цитати, як він пише в своїх соцмережах від себе особисто, відповідаючи українцям на питання про роботу Укрпошти. Та ні, цитата Смілянського: "Це ти, довбень, відірваний від реальності". Дальше чудак на букву М. Ну він не так складно, а він просто на букву М. Так оцей чудак на букву М Смілянський, який отримує колосальні зарплати, який ще є навіть громадянином іншої країни, чия родина не живе в Україні, отримує тут мільйони. Український військовий отримує, коли він в тилу, 20 тисяч гривень, а коли він на фронті, може отримати більше 100, а Смілянський в теплому кабінеті більше мільйона. Український вчитель іноді 8-9 тисяч гривень, а Смілянський більше мільйона. Та скільки це все буде тривати? Це ганьба!